Усе вірно, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю із київської студії Радіо НВ. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, 16 грудня. Цю годину ми будемо говорити, звісно, на жаль, про новий масштабний обстріл від росіян, обстріл нашої держави. Також з'ясуємо, як залишатися на зв'язку під час можливого блекауту, ну і чому діти бояться темряви і як їх заспокоїти під час відключень світла. Про це поговоримо наприкінці цієї години. Розпочинаємо відповідно із нового масштабного обстрілу нашої держави. Знаємо, що Росія здійснила такий сьогодні вранці. Пам'ятаємо, що повітряна тривога по всій нашій країні триває і досі. Знаємо, що понад 60 ракет випустив ворог по нашій державі. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєнь. Пане Ігорю, добрий ранок, добрий день, хоча важко його назвати добрим. І слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Тож усіх українців попереджали про можливий ворожий удар, і ми до нього готувалися, кожен на своєму рівні, як міг, але до цього неможливо звикнути. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Як оцінити нинішній ракетний обстріл? Що маємо про нього знати і розуміти?
Ну, в принципі, можна сказати, що нинішній ракетний обстріл, він схожий на попередній. Він, скоріше за все, відрізняється меншою кількістю запущених ракет у порівнянні з тими атаками, які були в жовтні, в листопаді в основному, де кількість ракет наближалась до 100 або навіть перевершувала, якщо враховувати різні типи ракет, які запускались. Ну, в принципі, зменшення кількості ракет в пуску може бути як результатом того, що наш ворог не має достатнього запасу ракет, як мінімум підготовлених до запуску, а також, можливо, має певну проблему з носіями як морського базування, так і повітряного, особливо після того, як на ряді аеродромів стратегічної бомбардувальної авіації противника відбулися якісь вибухи не так давно. Ну і також треба зазначити, що дані проблеми ворог намагається, скажімо так, компенсувати за рахунок використання різного типу ракет повітряного базування, менш потужних, менш далекобійних, а також Не виключається, що, можливо, сьогодні або завтра буде ще один наліт оцих дронів камікадзе, що також є певною компенсацією проблем з ракетами і їх носіями у нашого противника.
До речі, поясніть, будь ласка, якраз про це хотіла спитати. Ми кілька разів були свідками таких комбінованих повітряних атак, коли починається обстріл із дронів, повітряний обстріл маю на увазі, із атаки дронів, за ними слідують ракети. Мені пояснювали в ефірі наші гості, що таким чином намагаються роззосередити, так би мовити, роботу ППО, увагу ППО, що дрони збивають, а ракети потім, на жаль, маємо прильоти. А в даному випадку ні, за кілька днів відбулася атака дронами, сьогодні вона ракетна. Чому так?
Ну, головна задача, яку вирішує наш ворог у протидії нашій системі ППО, яка, до речі, постійно вдосконалюється і збільшується її можливості, як з точки зору застосування, тактики застосування наших сил і засобів, так і за рахунок отримання нових зразків від наших західних партнерів. Вирішуючи цю задачу, знову ж таки, наш ворог, він також намагається застосовувати різні прийоми, методи подолання протиповітряної оборони. Тобто, як шляхом перенавантаження різними цілями, тобто збільшення цілей, наприклад, за рахунок запуску якихось старих ракет, навіть без боєголовок, що також відмічалося раніше, так і за рахунок різних засобів повітряного нападу, тих самих дронів камікадзе.
Угу.
Ситуація така.
Так, ще скажіть, будь ласка, щодо вдосконалення ефективності української ППО. Знаємо, що Олексій Резніков, наш міністр оборони, він зазначив, що зараз, станом на грудень, Україна підвищила ефективність протиповітряної оборони до 80%. А що це за показник, як ми вийшли на нього, за рахунок чого? І, власне, чому все одно потребуємо додаткових систем протиповітряної оборони від наших західних партнерів?
Ну, до речі, в інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного, яке було, по-моєму, вчора оприлюднене, він називає ефективність в 76% або коефіцієнт 0,76, скажімо так. От, тобто десь от в цих межах від 76 до 80 ми можемо говорити, знаходиться ефективність нашої протиповітряної оборони, тобто це, грубо кажучи, та кількість цілей, які ми можемо більш-менш гарантовано знищити, ну, при такому масовому запуску десь до 100 ракет, скажімо так. От, ну, В принципі, чому ми потребуємо ще додаткових систем від наших партнерів і боєприпасів? Ну, по-перше, тому що, звичайно, ми намагаємось якби досягнути 100%, хоча це об'єктивно мало реально, тобто при навіть суперефективній ППО щось може пролетіти. Тобто завжди є фактор вірогідності певний. Ну, а також тому, що ми також, по-перше, ми відстрілюємо наші запаси по старим радянським комплексам. Також вони виходять з ладу, їх треба замінювати. Вони відпрацьовують свій ресурс. Крім того, противник також намагається вразити наші системи ППО, радіолокаційні системи. Тобто, наприклад, відзначалося, що в сьогоднішньому пуску було з російського боку запуск, в тому числі проти радіолокаційних ракет. Тобто, скоріш за все, вони запускалися саме проти радіолокаційних станцій або загального огляду повітряної обстановки, або навіть комплексів наведення зенітно-ракетних систем. Тому цей в умовах такої активної війни, яка є у нас, ніщо, по-перше, не є зайвим, а по-друге, треба постійно не тільки нарощувати можливості, а також компенсувати втрати, які об'єктивно завжди є.
І вже згадуваний мною Олексій Резніков, він пояснював, що під час масованої минулої повітряної атаки, яка відбувалася 5 грудня, для захисту Україна використовувала комбінацію систем протиповітряної оборони і подарованих союзниками, і систем радянської епохи, і перепрофільованих мобільних кулеметів. Скажіть, будь ласка, це таке ноу-хау всеукраїнського масштабу? <laughs> Ну, от розкажіть це простими словами, як це?
Я б не казав, що це ноу-хау, тобто, в принципі, з огляду на характер тих цілей, з якими наша протиповітряна оборона має справу, то з цього і застосовуються наявні сили і засоби. Знову ж таки, задача – це наситити систему протиповітряну оборону на всіх рубежах, на всіх висотах, от, для того, щоб вона була більш ефективна. Ну і, звичайно, ефективність системи ППО, вона, скажімо так, збільшується тоді, коли ці засоби ППО, вони об'єднані в якусь одну структуру, в одну систему, яка діє злагоджена, скажімо так, за єдиними сигналами. Тобто певне поєднання, наприклад, вітчизняних і західних систем ППО в єдину систему, це такий теж наш технічний плюс і те, що підвищує ефективність нашої протиповітряної оборони.
Ну і найкращий захист від ворожих ударів, зрозуміло, це їхнє упередження. Маємо приклади знищення ворожих літаків на їхніх же аеродромах і в Енгельсі, і під Рязанню. Скажіть, будь ласка, чи може Україна найближчим часом, можемо говорити, що Україна найближчим часом більш активно буде застосовувати таку тактику? Чи маємо на це сподівання, надію і ресурси?
Ну, якщо в нас будуть відповідні ресурси, відповідні засоби, буде відпрацьовані певні прийоми, тому що треба зрозуміти, що нам теж в цьому плані треба долати протиповітряну оборону противника, і об'єктивно після перших, скажімо так, вдалих вибухів на їх аеродромах, наш ворог також буде вживати заходи з підвищення їх протиповітряної оборони. Тому нам теж треба буде, скоріш за все, розробляти, придумувати якісь нові підходи для того, щоб нищити нашого ворога, де б він не був.
Ворог не збирається припиняти війну, попередив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Ви вже згадали про це інтерв'ю, він його дав виданню The Economist. А скажіть, будь ласка, що такого сказав Залужний, що його інтерв'ю, його слова спричинили вчора ввечері такий бум у соціальних мережах серед українців, серед західних засобів масової інформації, і що в контексті цього інтерв'ю нам, звичайним людям, розуміти про цю війну?
Ну, головне, що сказав Залужний, що війна ще далеко не завершена, і нас чекають якби нові випробування в цій війні, і також можна зробити висновок, що можливість нових, як мінімум, підготовки нашим ворогам нових таких широкомасштабних атак на Україну, можливо, навіть тих напрямків, де зараз не ведуться бойові дії, оцінюються нашим командуванням як досить ймовірно.
В цьому контексті чи можемо ми говорити про імовірність наступу на наших північних кордонах, маю на увазі зараз Білорусь? Ми спостерігаємо, що там перевіряється боєздатність армії білоруської, маю на увазі, пам'ятаємо про розпорядження відповідне Лукашенка. Ми пам'ятаємо, що в понеділок Путін зустрічатиметься з Лукашенком, він вирушить до Мінська на цю зустріч з робочим візитом, як вказано. А пам'ятаємо, що сьогодні, от буквально нещодавно стало відомо, диктатор Путін зібрав Радбез, щоб обговорити взаємодію із сусідніми країнами. Отак ідеться в прес-релізі. Поясніть, будь ласка, реальність загроз прямого наступу із боку Білорусі.
Ну, таку загрозу виключати не можна, і наскільки, знову ж таки, зрозуміло заяв нашого вищого військового керівництва, вони такі можливості, так би мовити, оцінюють, вони до них готуються, але, знову ж таки, якщо говорити про терміни, виходячи з заяви нашого головнокомандувача, це буде не раніше лютого місяця, якщо це буде взагалі.
Угу.
Ну і знову ж таки, що треба розуміти, що, скоріш за все, наше командування, воно не буде сидіти і чекати безпосередньо якогось російського наступу десь масштабного, а буде вживати заходів на упередження таких дій нашого противника.
Тут якраз давайте ще про це поговоримо, про можливості українців прийняти цей бій, так би мовити, великий бій, якщо він трапиться, так, і про те, що дійсно ми не чекатимемо, напевно, цього наступу, коли перші <laughs> нога білоруського або російського військового з того боку, з Білорусі, ступить на українську землю, такі спроби будуть одразу відбиті.
Однозначно.
Ну і світові засоби масової інформації зараз дуже активно обговорюють ознаки нового великого контрнаступу Збройних сил України. Поясніть, будь ласка, що зараз на Запорізькому напрямку відбувається. Щодня читаємо, зокрема, повідомлення про ситуацію довкола тимчасово окупованого Мелітополя. Що там?
Ну, що треба розуміти, що в районі Мелітополя, Бердянська, ворог створює не тільки там якісь вузли оборони і так далі, але це є крупними логістичними хабами в його постачанні, скажімо так, угрупування на півдні, як з Криму, так і зі Сходу. Тому, знову ж таки, нанесення ураження саме по цим логістичним, скажімо так, центрам, по районом зосередження особового складу, військової техніки, боєприпасів, інших матеріальних засобів. Це, в принципі, така, ну, якби вже достатньо класична картина дій нашого військового командування. В принципі, ну, говорити про те, що саме тут плануються якісь активні дії з нашого боку, зокрема якісь наступальні дії, ну, це мені як мінімум важко, тому що, знову ж таки, приховування своїх намірів і планів – це те, що також нашому військовому керівництву вдається досить непогано.
А як в цьому контексті виглядає ситуація на півдні нашої держави, на південних фронтах, і що зараз можна говорити про звільнення тимчасово окупованого Криму? Тому що дуже активно велися такі розмови, зараз вони трохи притихли. Я розумію, що це не означає, що Київ відмовляється від своїх планів, бо Крим – то Україна, але, можливо, вони трохи перенесуться, відтермінуються у часі. Поясніть.
Ну, знову ж таки, спираючись на інтерв'ю генерала Залужного, можна сказати, що об'єктивною реальністю є те, що питання звільнення Криму це може бути наступним питанням після звільнення південної частини Запорізької і Херсонської області на лівобережжі, коли, в принципі, як і російські території Криму, ну, як мінімум на Чійку, так і так званий Кримський міст будуть знаходитись в зоні ураження наших вогневих засобів, і тоді стане можлива операція зі звільнення Криму, як мінімум його, скажімо так, блокади з точки зору військової логістики.
Добре, тоді давайте робити висновки із нашої сьогоднішньої розмови. Від вас я почула, що, на жаль, Україна найближчим часом може готуватися до ще однієї повітряної атаки від рашистів. Зокрема, це може бути дронова атака, атака дронами. А що ще маємо знати і розуміти ось так напередодні вихідних, бо завтра вже субота, до чого готуватися, що знати?
Ну, до терору цивільного населення з боку нашого ворога ми повинні бути готові завжди, і на рівні цивільних громадян це забезпечувати власну безпеку, вживати заходи для цього, слухати сигнали повітряної тривоги. От, Що ще я можу додати? В принципі, тут кожен вже більш-менш за ці місяці розуміє, що йому робити, скажімо так.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєнь, говорив зараз зі мною. Друзі, поки ми спілкувалися із паном Ігорем, повітряну тривогу відмінено. Тривала вона сьогодні понад 4 години. Давайте я найсвіжіші факти повідомлю вам зараз. Ви знаєте, що на нашому сайті також ви можете стежити онлайн за подіями, які відбуваються в Україні і світу. Зокрема, ми стежимо, звісно, і за цією новою масштабною атакою від росіян. Тож ми пам'ятаємо з вами, що Росія здійснила новий масований обстріл України. Знаємо, що повітряні сили Збройних сил України вже повідомили про пуски понад 60 російських ракет. Скільки збили, про це нам розкажуть трошки згодом, трошки, трошки пізніше. Цілями низки ударів стали енергооб'єкти у багатьох областях України. Повітряна тривога була оголошена майже по всій території нашої держави, включно із Києвом. Ще раз повторю, десь приблизно о 12:15 було знято повітряну тривогу. Сьогодні вона тривала понад 4 години. Також пам'ятаємо, що мер Києва Віталій Кличко, він підтвердив вибухи у Деснянському, Дніпровському і Голосіївському районах столиці. Знаємо, що Харків повністю знеструмлено через оцю повітряну атаку. Приліт у житловий будинок підтверджено в Кривому Розі. Ми знаємо, що там є жертви, також кілька людей постраждали, серед постраждалих є діти. Пам'ятаємо також, що голова Міненерго Герман Галущенко підтвердив, що внаслідок атаки сьогоднішньої було пошкоджено енергооб'єкти на сході і на півдні нашої держави. Ну і тепер по всій Україні вводяться екстрені аварійні відключення світла. Маємо інформацію про те, що і в Києві вже відключають світло. Знову таки, графіки не діють, ті графіки, які ми можемо подивитися на сайті ДТЕК. Зараз тривають термінові відключення світла.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.